Я ходжу в звичайні групи, як інші діти, але по вихідним нам тренер робить додаткові тренування, на яких ми м, тренуємося трошки по іншій методиці.
Все стає трохи складніше, бо і рівень е, с- ну, стає вищим, але ну, треба тренуватися, щоб стати сильнішим.
Головне перед боєм гарно розігрітись і знати, що все, що в моїх силах, я все зроблю і все вийде.
Я ставлю цілі перемагати завжди і ніколи не програвати.
Вже квитки куплені, готелі заброньовані, все проплачено. Нам залишилось готуватися, не травмуватись, бути здоровими.
В Ірпені триває підготовка до чемпіонату Європи з кікбоксингу. З дев'ятого по дванадцяте квітня Мальта прийматиме найсильніших спортсменів світу. Україну та Ірпінь представлятимуть хлопці та дівчата із клубу «Реформа». Серед тих, хто представлятиме Ірпінь на чемпіонаті Європи, дванадцятирічна Олена Монастирьова. За плечима юної спортсменки десятки медалей, титули чемпіонки України та світу. Для неї кікбоксинг – не просто спорт, а справа життя. Тож до кожного змагання вона готується дуже ретельно.
Підготовка складніша, морально це також трошки складніше, але все одно і туди, і туди я їжджу, їду з настроєм перемогти.
У складі команди і Марія Сердюк-Баліна. Дівчині п'ятнадцять років, і в кікбоксингу вона вже сім років. За цей час спортсменка встигла виступити на двох чемпіонатах світу та здобути чимало перемог на національному рівні. Чемпіонат Європи для Марії – новий виклик та важлива ціль.
Менше часу в... я друзям приділяю, бо в будь-який момент ти можеш захворіти, і любий, ну, люба пропущена неділя тренувань – це вже треба заново і заново. Не можна пропускати тренування, і я стараюсь зовсім не хворіти, не їсти там шкідливого і взагалі от здорово жити.
Серед хлопців-спортсменів тринадцятирічний Давид Даниленко, який за сім років тренувань досяг значних результатів у кікбоксингу. Давид тричі ставав чемпіоном України та двічі переможцем Кубка України. У дві тисячі двадцять четвертому році здобув бронзу на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Давид не планує зупинятися на досягнутому.
Хочу перемогти е, цей чемпіонат Європи та ще хочу стати неоднократним чемпіоном світу.
Переможцями чемпіонату України з кікбоксингу, що відбувся в Києві з двадцять восьмого лютого по друге березня, стали сімнадцять спортсменів. Проте взяти участь у чемпіонаті Європи зможуть лише тринадцять кікбоксерів. Цього року спонсорська підтримка дозволила частині команди поїхати за рахунок донорів. Однак деякі спортсмени змушені покривати витрати на поїздку самостійно, а це вартує близько тисячі євро.
Підготовка до великих змагань – це більш інтенсивна робота ближче до самого турніра. Задача моя як тренера – це підвести спортсменів на пік своєї форми. Звичайно ж, неможливо цілий рік знаходитись на максимальних своїх можливостях і формі. І задача і спортсмена, і тренера конкретно під міжнародні змагання вийти на свій, ну, можна так сказати, ідеальний, ідеальний такий стан.
У період перед чемпіонатом Європи кікбоксери тренуються чотири рази на тиждень, у тому числі на вихідних. Для багатьох участь у міжнародних змаганнях – це в першу чергу можливість довести собі, що всі зусилля в залі були немарними.
Мені хочеться приїхати додому, звісно, з першим місцем. Ну, я думаю, що це важливо для нашої команди заробити там як, якнайбільше нагород.
Втім, за словами тренера, це не тільки шанс продемонструвати свої вміння, а й можливість відпочити від щоденних стресів війни.
Це для мене в першу чергу є, що діти зможуть побачити світ, побачити інші країни, подивитися, як тренуються інші діти, з кимось познайомитися. Багато дітей мають вже друзів і в Німеччині, і в Шотландії, і в Англії. У них є знайомі, з якими вони і спілкуються, там, і вітають один одного зі святами.
Вже сьомого квітня команда ірпінського спортклубу «Реформа» вирушить на чемпіонат Європи, де на змаганнях представлятиме Україну. Загалом у цих міжнародних змаганнях візьмуть участь вісімсот двадцять спортсменів із дев'ятнадцяти країн світу. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».